І на цю тему поговоримо з Олексієм Буряченко, політологом. Олексію, доброго ранку вам.
Назаре, вітаю вас. Вітаю, вітаю, друзі.
Так, Ольга Нємцева, Назар Довгий сьогодні з вами. Вже достеменно відомо, що долучаться до цього проекту підтримки, зокрема французькі компанії, але з різних напрямків, по різних напрямків фінансування в тому числі.
Вітаю.
Але ж чи говоримо ми сьогодні про те, що це буде, скажімо так, безпосередньо цільова допомога, якщо ми говоримо про там торгівельні мережі, наприклад, це в продукти харчування, про авіакомпанії, це, можливо, там квитки, перельоти, це будуть інжинірингові компанії. Чи ми говоримо про глобальне фінансування усіх потреб, і причому по гарячих слідах? Як вважаєте?
Назар, я глибоко переконаний, що там підход комплексний, тому що додіяно до цих двох конференцій, які будуть проходити сьогодні, як Франція, як держава, тобто це саме про глобальну підтримку, да, у відбудові, у стійкості і в нормальному проходженні зими, в допомозі нам проходження цієї складної зими. І долучений, звичайно, бізнес, в тому числі долучені і французькі муніципалітети, які будуть налагоджувати міжнародне міжмуніципальне співробітництво з громадами в Україні. Тобто ми бачимо насправді три треки. Перший трек – це за участю безпосередньо президента України Володимира Зеленського, його прямий контакт з Еммануелем Макроном, з президентом Франції. Другий – це наша делегація, яка вже прибула в Париж, яку очолюють Олена Зеленська, перша леді, і прем'єр-міністр Шмигаль, які будуть мати відповідні зустрічі як з першою леді Франції, так і з міністром енергетики Франції. От на цьому глобальному рівні, звичайно, ми будемо говорити саме про підтримку французького народу і, відповідно, держави Франції глобальної України. От. А є ще і третій рівень, рівень конференції економічно французько-української, на яку залучено багато представників великого і середнього бізнесу, причому не тільки з Франції, от, але і з України, тому що паралельно майданчику Франції буде відбуватись за участю ТПП, Торгово-промислової палати, майданчик і в Україні. І між ними буде безпосередній електронний зв'язок, і представники бізнесу України, і представники великого бізнесу Франції зможуть поспілкуватись між собою. І безпосередньо також долучені відповідно міста, муніципалітети, в нашому випадку громади. А приклади такої співпраці між муніципалітетами України та Франції вже є, і вони вже досить серйозні. Вони є і на Чернігівщині, Вони є і на Харківщині, та сама Лозова, да, і в принципі по всій території України українські муніципалітети, українські громади мають міста-побратими з Франції, і французька сторона надзвичайно активно навіть в такому форматі, там, скажімо, горизонтальному допомагає в тому числі Україні.
Ще один важливий нюанс – це те, що, зокрема, ця велика конференція і контакти між Зеленським і Макроном на тепер вони відбуваються на тлі, скажімо, попередніх заяв Макрона про те, що Російській Федерації потрібні гарантії безпеки. От наскільки ця зустріч, вона усуне в медійному просторі загасить усі ці тези про те, що між Францією та Україною є певна напруга?
Ну, як на мене, напруги між Францією та Україною немає, і контакт між Володимиром Зеленським та Еммануелем Макроном є надзвичайно стійким. А про те, що про гарантії безпеки дуже часто говорить Російська Федерація, то мені здається, дуже чітко і лаконічно їй відповів секретар РНБО Данілов. От кому цікаво послухати, може загуглити його вислів в інтернеті, там він сказав все абсолютно чітко відносно міжнародного трибуналу, який дасть всі необхідні гарантії безпеки з Російської Федерації від держави-агресора, хто буде цього необхідно потребувати.
Про Гаагу. Так.
А сьогоднішня конференція, а сьогоднішня співпраця – це, звичайно, про відбудову, це, звичайно, про стійкість, це, звичайно, про допомогу України пройти таку складну зиму. А Франція, як одна із лідерів країн Європейського Союзу, все ж таки потужна економіка, все ж таки енергетично це держава, в якої в тому числі економіка базується саме на атомних електростанціях, на генерації атомної енергетики. Тому зараз надзвичайно є багато факторів, підстав та підґрунтя у співпраці з французькою стороною і в можливості допомогти нам саме від Франції.
Я би тут до вашої тези додав ще, Анджей Дуда днями зазначив, що на питання гарантій для Росії ми би відповіли так, що країни НАТО і взагалі цивілізовані країни ніколи би не робили зі своїми сусідами те саме, що робить Росія, наприклад, в Україні. Це щодо таких, знаєте, гарантій безпекових. Ну і на сам кінець, а от щодо все ж таки форуму відновлення, коротке питання. Ви як взагалі вважаєте, те, що ми від початків почали відновлювати і відбудовувати зруйноване росіянами в Україні, правильний крок? Адже завжди є ризик через ракетні удари, будь-які інші артилерійські обстріли, повторні ці самі руйнування мостових переходів, будівель. Правильна стратегія і логіка, що ми будуємо, відбудовуємо навіть під час війни?
Назаре, як на мене, логіка абсолютно правильна, тому що питаннями відбудови, питаннями відновлення потрібно ще займатися до нашої абсолютної перемоги. А в нашій перемозі вже, по-моєму, ні в кого в Україні немає жодного сумніву. Але, звичайно, має бути пріоритетність відновлення. Тобто ми все одно маємо концентрувати свої зусилля на об'єктах критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, соціальної інфраструктури. Тобто, чим більше насправді в нас буде можливостей для відновлення, тим краще. Але пріоритизація є, і ми по цій дорожній карті йдемо. Звичайно, дуже важливо і дороги, дуже, звичайно, можливо і мости, і все, що необхідно для того, щоб бізнес повноцінно міг відновлювати свою потужність. Тому що ні для кого не є секретом, це є офіційною інформацією, що Україна, так мовити, втрачає частину свого ВВП через війну. Ну, от. І для того, щоб реанімувати бізнес, для того, щоб його перезапустити, в тому числі на відповідно на окупованих територіях, які вже Україна змогла звільнити, це та сама Харківщина, це та сама Херсонщина, свого часу і Сумщина, і Чернігівщина, то потрібно, звичайно, дуже багато інвестицій зараз вкладати саме в відновлення інфраструктурних об'єктів, перш за все.
Так. Дякуємо. Позиція зрозуміла. Олексій Буряченко, політолог. Вам гарного дня. Далі новини коротко.